IZIA Sisley. Це аромат, який за відгуками люди ставлять на весну і літо. Але я пробувала його носити влітку, коли тепло, і я не можу його носити, він мені чомусь абсолютно не заходить в цей період. І, власне, от зараз на холодну осінь або на зиму, на от якусь таку холодну пору, він мені в самий раз, до речі, не знаю чому. Влітку він мені здавався занадто насиченим, занадто солодким навіть, хоча я не люблю солодких ароматів, ніколи не купую їх, але ось цей, в ньому така солодкість смачна. Отака фруктова, квітково-фруктова солодкість, вона дуже смачна. Взагалі це дуже смачний аромат. Смачний в сенсі не від гурманіки, він з гурманікою нічого спільного не має, я не люблю ароматів з напрямку цього гурманіки. Але він смачний в сенсі, що надихатись ним просто неможливо. Він дуже класний, просто прекрасний. Він, до речі, дуже, крім того, насичений, дуже об'ємний, дуже щільний при своєму свіжому звучанні. От в нього свіжо-квіткове звучання, але насичене таке, інтенсивне, він дуже інтенсивний. От коли його розпилюєш тільки, він дуже інтенсивний. От зараз я його нанесу. Це, до речі, аромат. Дуже класне в нього розпилення. Дуже таке дрібно-дисперсне, от реально таке, <laughs> воно таке хмаринку таку створює, класно так. І коли його вдихаєш, тобі здається, що його настільки багато, він отакою насиченою, дуже щільною хмарою просто висить в повітрі. І при тому всьому стійкість в нього не є надзвичайною. Стійкість у нього середня. Тобто, якщо хочеться такого інтенсивного, класного, відчутного звучання, його треба поновлювати протягом дня. І це трохи створює якесь хибне враження про цей аромат, тому що коли його тестуєш в магазині, отак як ти його розпилюєш, його так багато, він таким величезною такою хмарою закутує вас оцим от шлейфом, огортає. І ти думаєш, що цей аромат мав би бути стійким, але ні, він середньої стійкості. Але він настільки класний, він настільки смачний, він такий, що ним неможливо надихатись, і його постійно мало, і він створює відчуття щастя. От реально ти його наносиш, цей парфум, і все, нехай весь світ зачекає. От таке якийсь настрій, таке враження він створює, і тому я йому пробачаю його середню стійкість, я готова його оновлювати і навіть йому пробачаю те, що при такій ціні, як за Sisley, стійкість у нього середня. Так, і ще раз його нанесу, щоб собі згадати його.
Ну, клас! Цей от пшик, <laughs> я його обожнюю, цей пшик, він прекрасний. До речі, скляна кришечка, так прикольно, кришечка дуже крута. Ну і флакон взагалі класний, неймовірно гарний флакон. Теж важкий, дуже <laughs> такий, прямо мені його важко в руках тримати. Аромат такий от складний, він дуже багатогранний і монолітний, що розкласти його по нотах важко і важко, в принципі, описати, окрім того, що смачно, приємно, класно і взагалі фантастично, складно описати, чим ж він пахне. Я довго дуже думала, як його описати і на що він схожий. І нарешті я додумалась. <laughs> Так от, він схожий на шкірку апельсина солодкого дуже, або якогось іншого солодкого і смачного цитруса. Це нагадує, от коли ви починаєте чистити мандаринки, клементинки, так розриваєте ту шкірку, і вона бризкає такими дрібною такою хмаркою, дуже дрібнесенькою, оцих от бризок. І вони мають оцей такий, ну, просто манкий, такий смачний аромат, який ти хочеш просто бігти за ним і просто стаєш як зомбі. Отак от це пахне, але якщо до того аромату ще додати аромат троянди. І оце таке змішання трояндового аромату разом з цією шкіркою цитрусовою. І троянда тут, причому вона така, я би її назвала ближче схожою до цієї чайної болгарської троянди, коли ви починаєте перетирати ці пелюстки з цукром. Коли вони ще такі свіжі, злегка прим'яті, вже впускають сік, мають таку злегка терпкість, але разом з тим свою трояндову солодкість, цукру в них ще не чути. І от такий от це аромат. Він змішується з ароматом цього цитруса і виходить IZIA від Sisley. <laughs> Це дуже класно, це дуже смачно, ну просто фантастичний аромат, я його дуже люблю. І він такий антидепресант мій. <laughs> Це аромат антидепресант, коли він в мене стоїть в моєму столику робочому, там в шуфляді. І коли мені якось особливо важко, <laughs> я якось не маю настрою, щось мене там гнітить, гризе і так далі, <laughs> щось із роботи в мене не йде. Я просто дістаю цей флакон, отак от його відкриваю і просто вдихаю буквально навіть не розпилюю його, просто вдихаю з флакона цей аромат. Він, до речі, такий, що застряє в носі. Я його вдихаю, він в мене <laughs> залишається в носі, я потім ще довгий час його відчуваю. І Відразу в мене, знаєте, оце такий він дає якийсь настрій, так сидиш просто на якийсь момент, відключаєшся і просто кайфуєш <laughs> від цього аромату. От, ну, працює як ліки, коротше кажучи. Хто фанат тут парфумерії, я вам раджу купити Sisley і оцю IZIA і використовувати як ліки від депресії. Або коли там, не знаю, ракети летять, світло вимикають, теж дуже класно допомагають. Я яким чином познайомилася з цим ароматом? Я його тестувала дуже багато разів, це досить відомий парфум. Він є в магазинах в усіх, його нескладно знайти. Він мені подобався, але я якось стримувала себе, щоб купити, тому що не готова я була таку суму за нього віддати. Але колись я купляла якийсь аромат, і мені дали пробник крему Sisley з ароматом IZIA, парфумований крем для тіла. І так, цей пробник десь в мене валявся, може рік, може навіть і більше, може і 2 роки. Якось я прибирала, знайшла його, дістала і так от почала ним користуватися. Це якраз був цей період, коли минулої зими, якраз зима це була, коли найбільше тих всіх обстрілів, вимкнень світла і того всього, і сидиш в холоді, закутана, <laughs> вже не знаєш, що на себе вдягати. І це просто абсолютно такий якийсь стан безнадії якоїсь такої. І оцей крем я знайшла. І коли я наносила цей крем, це просто було щось таке, знаєте, воно з тої реальності якось тебе витягує, не знаю, вириває тебе, от щось таке, він такого класного кольору, до речі, цей парфум. І він от створює цей от настрій, такий от сонячний, якийсь такий класний. Це не просто навіть відчуття щастя, а як портал в якийсь, я не знаю, райський сад, де ціла купа оцих смачних солодких цитрусів і впереміжку з трояндами, і це все дуже смачно і ну, буквально хочеться жити, реально <laughs> хочеться жити з цим парфумом. Тому я здалася, так, я здалася. Потім я побачила акційну ціну класну на Notino. І тепер в мене ціла сотка цього парфума, і це мої ліки від поганого настрою, від якоїсь хандри, я не знаю, <laughs> якихось інших, всіх інших проблем. От, тому взагалі парфуми, от всі на мене так впливають, ну майже всі.
Цікаво, до речі, в кого ще так є такий ефект, створюють такий ефект на вас парфуми. От напишіть мені, будь ласка, цікаво. До речі, дізнатися, чи є ще хтось такий, як я. Не пам'ятаю, чи казала, але аромат особливо не змінюється. Він от як звучить на старті, так і, в принципі, майже без змін продовжує звучати до своєї бази, поступово стихаючи. Якось зараз розкладати на ноти, шукати тут якісь окремі складові і звучання окремих нот я не буду, тому що це буде дуже надумано, це буде нечесно з мого <laughs> боку, тому що насправді я їх не відчуваю. Це звучання настільки цільне і загальне, і от таке от монолітне, що я нічого тут не виокремлю. Але це аромат абсолютно не робить плоским, не робить його нецікавим чи якимось, це не є негативна риса цього аромату, навпаки, він настільки класний, смачний і в ньому немає такого, що він би набрид, що це просто чудово, от класно, що він так звучить, і я більше нічого від нього не вимагаю. І мене якраз і влаштовує те, що він ось такий от незмінний. До речі, напишіть, можливо, ви якісь ще інгредієнти відчуваєте, можете виокремити щось в цьому ароматі, отак от чітко відчуваєте щось, якісь квіти, бо тут є ще півонія, конвалія ще є, жасмин. Ну, мені тут троянду чути. Ну, але ми ж знаємо, що на кожен ніс аромат впливає по-своєму, просто цікаво, який ваш досвід. От, чекаю на ваші коментарі і напишіть, хто любить IZIA і хто її носить взимку, так як я.